Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, в мене таке враження, що наша влада взяла лозунг «Не дня без зашквару». Десь там в офісі президента, скоріш за все, стоїть графік чиновників, хто має вийти з черговим зашкваром. Сьогодні середа. Понеділок почався з того, що народний депутат Гулько, як ви розумієте, слуга народу, він добирався в 208 окрузі. Спочатку він не пройшов на виборах, але на довиборах взяв прапор «Слуги народу» і обійшов навіть такого пройдисвіта, як Ляшко, який також там набрав 31%, а Гулько 34%. Тобто за рахунок рейтингу Зеленського він пройшов у Верховну Раду. Зараз очолює тимчасову комісію використання земель Національної академії аграрних наук. Ви знаєте, що зараз президент Національної аграрної академії Гандзюк під слідством. Недавно проводили обшук в його помешканні, там а-ля Пшонка стайл. От, ну, от ця людина, поки очолювала цю комісію, приторговувала землею. Ну, чим займаєшся, там і крадеш. От, спіймали його на хабарі. Перший транш 85 тисяч доларів. Задокументували там СБУ спільно з НАБУ. От. Ну от, це у нас в понеділок було. А вже наступного дня пан Марченко виступив з інтерв'ю в Радіо Свобода і заявив, що по його відчуттям за останні 10 років рівень корупції в Україні впав. Ну от ви бачите, які зараз ситуація з викриттям команди президента в корупції, в корупційних скандалах, виїздах за кордон. Там, нагадаю, що Денисенко виступив в неділю з заявою, що треба встановити заборону для чоловіків виїзду за кордон. Це при тому, що потім виявилося, що його син в цей час виїхав за кордон призовного віку, їздить по странам, Записує свій блог з різних країн. І Денисенко пропонує всіх решта, знаєте, як це, всім друзям все, ворогам закон. От. І Марченко виходить з заявою, що він не бачить корупції. І навіть даючи інтерв'ю журналістці, треба віддати належне журналістці, вона, <laughs> ну, сказати, що вона, як то кажуть, офігела, то нічого не сказати з такого нахабства. Він, от, як і Резніков, так і він каже, що, ну, що наші західні партнери розуміють всю важкість боротьби з корупцією. От, як казав ще один персонаж, батя, я стараюсь. Ну, у мене одне питання до пана президента. Ну, скільки він буде терпіти свою команду, яка, ну, фактично монетизує його рейтинг. Завдяки його рейтингу вони прийшли до влади. Вже всім зрозуміло, що крім грошей, крім збагачення, їх нічого не цікавить. Вони не будуть дозволяти відкривати декларації, вони будуть продовжувати красти, їм будуть плювати в очі, вони будуть казати, це Божя роса. От, і таким чином, я скажу, що, ну, таке враження, що там десь дійсно якийсь графік от таких зашкварів кожний день. Хтось виходить з черговим зашкваром. Люди зрозуміли, що під час війни ніхто не буде їх, ну, фактично карати, їх треба, ну, мордою, мокрою тряпкою про об морду. Це, ну, самий такий простий і для них менш болючий спосіб. А, ну, взагалі це мародери, злочинці. Я вже говорив, що, на жаль, у нас немає неправоохоронної системи, яка могла би ефективно реагувати. Мені там пишуть, що от карають, їх затримують, потім відпускають. У нас за весь цей час там буквально пару суддів, яким дали терміни, всі решта відкупились, відділились таким легким переляком і вже давним-давно на волі там, і той же Прикордонник Мула вже вийшов. І я ж кажу, що от всіх, хто затримують, да, їм соромно, як от тому, знаєте, в Ільфа Петрова голубий воріжка, йому соромно, але він продовжував красти. От Марченко такий яскравий приклад голубого воріжки, який тобі в обличчя говорить, що це Божа роса, і продовжують робити своє. Ну, мені б було соромно з такими людьми працювати. Не знаю, що собі Володимир Олександрович думає. Там ціла плеяда, очолювана паном Єрмаком. Такий троянський конь, який, ну, фактично монетизує зараз рейтинг Зеленського. Це приведе до того, що Зеленський піде з влади з ганьбою, з соромом. Нічого доброго це не приведе, тому що саме зараз треба робити перетворення. Я от приведу приклад, колись в свій час, ну, давно це було, років 12, якщо не більше, у нас були такі курси MBA, нам преподавали податкові консультанти міжнародного рівня, які консультують міжнародні транскорпорації. І вони нам ще тоді чітко казали, що Україна – це територія, де можна проводити любі експерименти, тому що вона не задіяна в світовій системі. Це на Заході там підняття або зниження податку там на півпроцента, на процент впливає багато на платежі, на доходи, на витрати компаній, і це все відбувається дуже боляче. Ми фактично ресурсна база для розвинених країн, і ви ж навіть можете звернути увагу, Міністерство фінансів планує, потім починається бюджетний рік. Ці плани виконуються під дулом податківців, які вибивають з бізнеса сплановані надходження. Вони називають, що це податкова, не бізнес <laughs> заробив, податкова заробила ці кошти. Ну, це дійсно так, вони просто фізично вибивають з нас, з людей ці податки.
От. І тому от так нахабно на все це дивляться зверхня. І ну, я почав з податкових консультантів. Вони казали, ви можете тут експериментувати все, що завгодно. Змінювати системи, змінювати це полігон, де можна це робити, тому що ми не задіяні в світовій фінансовій системі. І тут можна проводити зміни, реформи, змінювати податки. Взагалі, от те, що, наприклад, Павло Себастьянович пропонує на податок з транзакцій, все це можна робити, але немає волі у правлячого класу це робити. Одне бажання – це безбожно красти, красти на крові, мародерствувати і дивитись з чистим оком, що вони не розуміють, про що йде ця мова, про яку корупцію. Для них це не корупція, для них це система, в якій вони виросли. Він, Марченко, так і сказав, да я 20 років цим займаюсь, і я чувствую, що все набагато краще. У них, напевно, це все краще, але ну, ми не змінимо Україну, якщо зараз не почнемо змінювати. Я розумію, що це дуже важко, особливо, що у нас зараз з'їдає нас і зовнішній, і внутрішній ворог, але маємо себе переосилити, маємо тиснути на владу. Багато є обговорень, що треба спершу систему або людей змінити. Надо приходити вже з готовими пропозиціями. Я, наприклад, і роблю це відео. Коротенько розказую минуле відео якраз про реформу державної служби. Знову повернусь, що треба робити в правоохоронній системі, як її змінювати, як приводити до того, щоб вона була незалежною і ловила цю рибу і не відпускала, а садила всерйоз і надовго. Бо ми не позбудемося. Вони так і будуть сидіти з чистим оком нам розказувати, співати з пісні. А от вони будуть з'їдати рейтинги людей, що будуть їх приводити до влади, і набивати свої гаманці нашими грошима. Цього не має бути. Люди, отямтесь. Інакше України не буде. Такі нерадісні, на жаль, новини, але <laughs> ну, мені теж пишуть, що ви, Святослав, оптиміст. Так? В такій країні не можна не бути оптимістом. Є багато людей, які дійсно роблять добрі справи, весь приватний бізнес створює дійсно сервіси. Ми маємо скоротити державу, передати в приватні руки. Не треба цього боятися, треба Довіряти тим людям, які горять бажанням змінювати, вже щось змінили або розуміють, як це робити. Але знову ж таки повторюю, як сказав Константин Ільченко, всі, хто був при владі, Марченки, Мілованові, Татарові, Єрмаки, всі в сад.